Вячеслав, а як правильно на підйомник, якщо я ваш клієнт, заїхати? Щоб
Ну, изначально це вже неправильно, що клієнт заїжджає на підйомник по техніці безпеки. Ну, у нас на станції, да, це неправильно.
А, да?
Правильно, це майстер-примарник сідає в машину і сам заїжджає, або майстер цех. Но якщо у вас є вдома в власності підйомник, чи, допустим, ваш товариш тримає якийсь там міні-сервіс, то як правильно, ви просто берете, заїжджаєте. Ну, давайте водія попросимо.
Давайте, попросимо.
Давайте. Да.
А ми тут уже переведемо. Так.
Да, от заїжджає водій, і водію, що потрібно потихеньку їхати і подивитися на зеркала. І для ДВС, ще трошки вперед, от, і зеркала, стоп, стоп, і зеркала отак от майже має з'єднатися з цією стойкою. От, і це тоді ідеальна розвісовка. Чому? Тому що передні лапи в нас малі, бо у нас нагрузка йде, бо мотор спереді. А задні лапи вже, бачите, вони длінші, бо задня часть, якби вона легша.
Ну-ну.
І все, і не треба там вперед-назад. От ідеальне місце, от, по зеркалах.
Ну, це хороший лайфхак, Вячеслав.